Завдяки операції ГУР для оборонців Покровська виграно час, але було дуже мало даних. Чим же вона насправді закінчилася? Голова розвідки особисто долучився до неї, незважаючи на ризики та полювання рашистів за ним. Буданов розробив план, що мав змінити розклад сил, а коли розпочалася його реалізація, дещо таки вийшло з-під контролю. Те, як усе закінчилося, сколихнуло країну. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Операція українських спецпідрозділів зі стабілізації ситуації в Покровську вийшла на новий етап, повідомило джерело у військовій розвідці. Бійці ГУР разом із додатковими силами спецпідрозділу діють у Покровську. Дії під командуванням генерала Буданова, повідомило джерело. У розвідці зазначають, що повідомлення про начебто знищення українського спецназу під час боїв у Покровську неправдиве. Своєю чергою народний депутат із фракції «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко прокоментував зухвалу операцію ГУР, від час якої десант висадився із гвинтокрила у кілзоні. Костенко розповів, що на засіданні безпекового комітету доповідали голова ГУР Кирило Буданов та керівник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Депутати поставили питання про висадку ГУР із вертольота у Покровську. Розпіарено це було реально. Ми бачили, що всюди на всіх каналах розповідали про ці гвинтокрили, про висадку цього десанту. Ми розуміємо, яка кількість може туди поміститися. Дивіться, тут же ж питання наступне. У нас ідуть бойові дії. Це ж не Буданов сам придумав. Давайте я туди висаджусь. Є загальна операція, і гвинтокрили – це спосіб доставки особового складу, зазначив нардеп. Він розповів, що має інформацію про те, що десантники висадили не у відкритому полі. Вони мали завдання у промзоні, куди просувалися росіяни. Туди висадили спецназ, який мав його заблокувати до підходу основних сил. Це все виглядає лаконічно і логічно. Якщо все так і було, як нам пояснили, висаджується десант, блокує і потім основні сили із ГУР або ще підходять і блокують, не даючи ворогові просуватися, пояснив Костенко. Нардеп назвав такі дії спецпідрозділу логічними та додав, що висадка десантників ГУР показала, що аеромобільні операції ще можна проводити. З іншого боку, це така зухвала операція. Реально в кілзоні використати гвинтокрили – це такий ризик і така відповідальність. Щоб її взяти, це треба мати сталеві нерви. Я вам скажу, що просто долетіти до цієї кілзони або до місця висадки на гвинтокрилах і висадитися, почати виконувати завдання, я б з хлопцям ордени за мужність дав би. І на той момент, коли Буданов доповідав, вони продовжували виконувати завдання, додав Костенко. Він сказав, що не може оцінювати, правильно чи неправильно було висаджувати десант ГУР у Покровську, але депутатам доповіли, що просування росіян на окремому напрямку вдалося зупинити. ГУР повідомили, що їхня операція в Покровську триває, і до спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, і про те, яка наразі складається ситуація на Покровському напрямку, розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте його послухаємо.
В Покровске, ну, по источник в седьмом корпусе быстрого реагирования десантно-штурмовых войск говорил о том, что интенсивность перемещения врага в Покровске снизилась и боевая активность снизилась, то вот В сутки, это были сутки в результат, точнее итоги анализа суток пятницы, то в сутки субботы боевая активность начала резко расти. Ну, все и понимали прекрасно, что снижение боевой активности не будет продолжаться долго, что враг постарается максимально быстро провести перегруппировку и возобновить атаки на наши позиции, атаки на наши войска в Покровско-Мирноградской агломерации. Это задача номер один для российских оккупационных войск – захватить Покровско-Мирноградскую агломерацию. Хотя на сегодняшний день скажу так, что, ну, с точки зрения военной, я думаю, что уже ни Покровск, ни Мирноград не представляют такой большой значимости в плане, в военном плане. Больше, к сожалению, вот такая, ну, медийное сопровождение вот боев за этот участок, она уже носит больше политический характер. Она и придает вот эта медийность и, будем так говорить, освещенность событий, ну, чтобы не применять другое слово, вот, она придает ей больше политического веса, и уже бои за эти два города носят, на мой взгляд, носят больше политический характер, чем военный. Да, вопрос тут в другом надо ставить, на мой взгляд, как так получилось, что мы допустили такую ситуацию, что у нас Покровско-Мирноградская агломерация оказалась практически в полуокружении российскими войсками. Ну а если брать в оперативном плане, то практически в огневом мешке со стороны российских оккупационных войск.
Ну а тим же часом речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів про оборону Покровська. Зокрема, за його словами, в район Покровсько-Мирноградської агломерації противник стягнув понад 150 тисяч військових, і це надзвичайно серйозна сила, яка суне, не рахуючись жодними втратами. Оборона Покровська та Мирнограда триває. Ми розглядаємо це як одну оборонну операцію. Є наші непогані дії на північ від Покровська. Продовжується операція наших спецпризначенців ГУР, СБУ, Сил спеціальних операцій. Саме десантування, про яке всім стало відомо тиждень тому, дало можливість говорити про те, що вдалося зачистити декілька позицій російських загарбників, розповів Братчук. За словами Сергія Братчука, розмови про падіння Покровська лунають уже понад рік, але російській армії так і не вдалося захопити місто чи просунутися далі. Також речник Української добровольчої армії повідомив, що українським оборонцям вдалося частково відновити власну логістику завдяки роботі спецпідрозділів на лінії бойового зіткнення. Цей процес може тривати ще певний час, адже в Покровську утворилося багато сірих зон, які не перебувають під фізичним контролем ні Сил оборони України, ні загарбників.
Зазначив Братчук. Ну і у Російській Федерації тим часом заявили, що нібито було зірвано операцію українського ГУР, якою керувала британська розвідка, щодо викрадення винищувача Міг-31 із гіперзвуковим кинджалом. Російські служби заявляють, мовляв, за викрадення Міг-31 російським льотчикам пропонували 3 мільйони доларів. Окрім того, пілоту штурману обіцяли громадянство однієї з західних країн. Командири екіпажу, кажуть, у ФСБ нібито мали нейтралізувати в повітрі за допомогою усипляння отруйною речовиною. Телеграм-канал «Різне» пише, що викрадення планувалося над акваторією Чорного моря. Київ пропонував імітувати катастрофу літака і забезпечити таким чином прикриття. Зауважимо, що ФСБ видало постановочний сюжет про те, як їм вдалося запобігти спробі України та Британії влаштувати провокацію з викраденням літака Міг-31. Також у Росмедіа розлетілися скріншоти нібито з листуванням з месенджера. Нагадаємо, що у серпні 23-го року українська розвідка провела операцію «Синиця», і російський льотчик Максим Кузьмінов добровільно пригнав із Росії вертоліт Мі-8 до Харківської області. Тоді голова ГУР Кирило Буданов заявив, що така операція була першою вдалою за всю історію України. Ну а ми повертаємося і до ситуації на фронті, адже наразі ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається складною, оскільки ЗСУ борються за утримання флангів так званої кишені, а окупанти продовжують наступати у цьому районі. І про це йдеться у свіжому огляді аналітиків Інституту з вивчення війни. У огляді йдеться, що українські військові звільнили Родинське на північ від Покровська, намагаючись утримати фланг кишені. При цьому, як зазначили аналітики, ЗСУ одночасно проводять контрнаступ у Покровську та на його західних околицях, щоб запобігти подальшому просуванню росіян на південному фланзі кишені. Просування окупантів на півночі та заході Покровська в останні дні сповільнилося через постійні контрнаступальні дії українських військ, підкреслюється у звіті. Але росіяни продовжують просування на сході та півдні Покровська, що, на думку аналітиків ІСВ, може говорити про те, що вони намагатимуться спробувати створити під кишеню, щоб підтримати зусилля з оточення українських військ у місті і змусити їх відступити із ширшої кишені. Російські сили, схоже, працюють одночасно над завершенням оточення всієї кишені та її зменшенням. Перспективи і терміни цих зусиль залишаються неясними, вважають аналітики. Днями командир 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Сергій Третяк зазначив, що ситуація в Покровську складна. Ворог руйнує місто, закидаючи його керованими авіабомбами. Третяк розповів, що за добу може бути до 70 ударів кабами. Раніше видання Deutsche Welle писало, що битва за Покровськ наближається до завершення. В матеріалі зазначалося, що росіяни його захоплять, і це матиме вирішальне значення для контролю над Донецькою областю. Варто наголосити, що раніше головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що в районі Покровська росіяни проводять стратегічну наступальну операцію. Для цього, за словами Сирського, вони зібрали величезну кількість військ, щоб створити перевагу і прорвати українську лінію оборони. Він додав, що Київ міцно тримається за логічно і логістично важливе місто. Сирський спростував твердження російських пропагандистів про те, що Покровськ упав, а українські війська опинилися в оточенні. За словами Сирського, мета Росії – оточити Покровськ та сусідні міста, щоб звідти виїхали місцеві жителі, перекрити українським військам лінії постачання, щоб після цього здійснити останній маневр для захоплення всієї Донеччини.
Також і в сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ повідомили, що найінтенсивніші бої в Покровську тривають на території промислової зони. В повідомленні вказується, що бійці корпусу утримують смугу оборони. Окрім цього, ворог намагається сконцентрувати зусилля і в інших районах Покровська, а також на західних околицях, щоб потім просуватися у бік села Гришине. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже зовсім скоро.